Скоріше за все, ви неодноразово брали участь у змаганнях, де треба було перетягувати канат. Ви помічали, що обидві команди докладають чимало зусиль, але канат не рухається. Під час перетягування канату взаємодіють дві команди з канатом. Як тільки одна команда потягне сильніше, канат почне рухатися в її бік. Говорять, що одна з команд приклала більшу силу. Мірою впливу одного тіла на інше є фізична величина, яку називають сила. Силу позначають буквою F, вимірюють у ньютонах. Одиниця вимірювання сили 1 ньютон, походить від прізвища англійського фізика Ісаака Ньютона. Щоб визначити силу дії одного тіла на інше, використовують спеціальний вимірювальний приклад – динамометр. Ручний динамометр, наприклад, допомагає визначити силу, з якою рука стискає вимірювальний механізм. Якщо одна команда відпустить канат, інша команда впаде на землю, тому що земля притягує до себе всі тіла. Сила, з якою земля притягує до себе тіла, називають силою тяжіння. У природі будь-яка дія є взаємною. Усі тіла також притягують до себе землю. Наприклад, притягання місяця спричиняє на землі припливи та відпливи. Завдяки притяганню Сонце втримує планети на інших орбітах. Пограємо в більярд. Ви б'єте по кулі, змушуючи її котитися по столу. Спочатку вона рухається доволі швидко, потім сповільнюється і врешті-решт зупиняється. Чому так сталося? У процесі руху одного тіла по поверхні іншого виникає тертя, а силу, яка виникає під час руху і перешкоджає йому, називають силою тертя. Вона завжди спрямована проти руху тіла. Якби не було сили тертя, рух тіл тривав би безкінечно. Уявіть, що ви везете когось на санчатах у лісі чи парку, і на вашому шляху трапляється ділянка, на якій із землі стирчить коріння дерев. Швидкість руху зменшиться. Причиною цього буде те, що сила тертя зросте внаслідок нерівності поверхні. Отже, сила тертя тим більше, чим більше нерівностей у вигляді заглибин і виступів є на поверхні тіл, що взаємодіють. Наприклад, щоб зменшити сковзання спортивного взуття, бутси футболістів та бігунів мають шиповану підошву. Зимові шини машин також шиповані, мають об'ємний малюнок, протектор. Завдяки силі тертя ми можемо утримуватися на своїх місцях, переміщатися по землі, рухатися транспортом або рухати предмети. Наприклад, широко використовуються транспортери з гумовою стрічкою, яка весь час рухається. Якщо на транспортер покласти вантаж або речі, то внаслідок сили тертя їх можна перемістити на деяку відстань чи підняти на певну висоту. Щоб утримати річ на транспортері, треба збільшити силу тертя. Для цього Поверхню транспортерів роблять шорсткою або виробляють зі спеціальних матеріалів. У житті багатьох рослин тертя відіграває позитивну роль. Наприклад, ліани, хміль, горох, боби і інші виткі рослини завдяки тертю можуть чіплятися за опори, що знаходяться поблизу, утримуються за них і тягнуться до світла. Між опорою і стеблом виникає досить велике тертя, тому що стебла багаторазово обвивають опори і дуже щільно прилягають до них. Насіння очерету для переміщення на великі відстані також використовують силу тертя. Плоди цієї рослини мають щетинки, якими чіпляються до одягу людей та хутра тварин. Тварини теж використовують силу тертя в своїх цілях.